Ты же говорил, что ты шаришь в этой теме.
Чи можна визначити чесність сервісу по погляду на рахунок?
Посмотрев на счет, э, сложно сказать, честен с тобой сервис или нет. Здесь только приехать, довериться, попробовать и потом уже сделать выводы.
Да, ну це нереально. В смислі чесність сервісу. Ну, чесність сервісу можна визначитися, якщо вникнути в, ро- в об'єм роботи. Якщо ти заїжджаєш на ремонт і розумієш, що в тебе ти, а ти хочеш людям попарити мозок, от, перевірити їхню діагностику, їхню компетентність. Що таке чесність? Тобто це якщо людина щось бреше, приховує або обманює. Рахунок дуже індивідуальна річ. В когось коштує заміна свічок тисячу гривень, у когось три. Для когось це дорого, для когось це дешево.
Після ремонту машин ми завжди е, запчастини, які ми замінили, ми їх відкладаємо. Тільки коли клієнт їх за- забрав машину, ми тоді їх викидаємо. Для чого це робиться? Щоб клієнт був впевнений, що ми замінили все.
Багато факторів, просто якщо подивитися на рахунок, напевно, ні, тому що багато факторів, я не знаю навіть. Я б не сказав, що по одному рахунку можна визначити чесність сервісу. Дуже важко.